Болгарська мова. Підручник для шостого класу закладів загальної середньої освіти. Розроблений відповідно до модельної навчальної програми «Болгарська мова п'яті-дев'яті класи для закладів загальної середньої освіти». Представлений підручник є першим в Україні підручником з болгарської мови для шостого класу. Підручник відповідає статті десятій Конституції України, що гарантує вільний розвиток і вивчення мов національних меншин України та положенням нового закону про національні меншини України. Змістовне наповнення видання здатне реалізувати всебічний розвиток учнів як особистостей та майбутніх громадян України. Підручник «Болгарська мова» для шостого класу закладів загальної середньої освіти відповідає вимогам державного стандарту базової середньої освіти, положенням Закону України про освіту та загальним положенням концепції нової української школи. Видання спрямоване на закріплення, поглиблення та систематизацію отриманих раніше знань, зокрема орфоепічних, морфологічних, синтаксичних норм болгарської літературної мови. Видання відповідає вимогам до підручника, повною мірою реалізує мету і завдання курсу болгарської мови для учнів шостого класу, представників болгарської етнічної меншини в Україні. У підручнику дотримано принцип наступності щодо вивченого навчального матеріалу в початкових та п'ятих класах, наявні посилання на раніше вивчений матеріал. Зміст і методичний апарат сприяють подальшому розвитку вже отриманих у попередні роки навчання вмінь і навичок, мотивують на застосування отриманих знань на практиці. Нові поняття вводяться дидактично доцільно і обґрунтовано з опорою на раніше засвоєні знання. Не виявлено недоцільного повторення, пояснення понять, подій, явищ і термінів, які відомі учням з досвіду навчання у попередні роки. У підручнику системно використовуються навчальні матеріали з різних освітніх галузей, що посилюють різнобічне розкриття теми, опису об'єкта, що вивчається. Наявні завдання, виконання яких передбачає застосування знань та умінь з різних навчальних предметів та освітніх галузей.
Задля впровадження компетентнісного підходу в підручнику наявні завдання на вибір різного рівня складності. Передбачено аналітичні вправи і завдання дослідницького і творчого характеру. Зокрема, запланована робота в парах і групах. Достатньою мірою подано необхідні для учнів порівняння мовних понять, пояснення, синоніми, запитання, приклади, зразки, словники, переклади, нумерації, роз'яснення, тлумачення тощо. У підручнику наявна доцільна система запитань, завдань і вправ переважно практичного спрямування. Апарат рукопису містить сучасні методи дослідження знань учнями-ученицями шостого класу з болгарської мови. У підручнику представлено різноманітність та оригінальність методичного апарату, що презентує наявність завдань для набуття досвіду застосування набутих знань і умінь різного ступеню складності, що забезпечують диференційоване вивчення болгарської мови, ефективну організацію індивідуальної навчальної діяльності здобувачів освіти з різними здібностями і навчальними можливостями, що створюють передумови для співпраці, активної участі учнів в процесі пізнання, які залучають до співпраці з дорослими тощо. Запитання і завдання сформульовані чітко, зрозуміло і коректно, відповідно до зазначеної вікової категорії учнів. Підручник містить повні та зрозумілі пояснення щодо виконання відповідних практико-орієнтованих, пошуково-дослідних і творчих завдань. Ілюстративний матеріал підручника в повній мірі відповідає психолого-педагогічним особливостям учнів, морально-етичним та естетичним нормам. Створено відповідно до вікової категорії учнів шостого класу з урахуванням ступені підготовленості учнівства до сприйняття певних зображень. Відтворює сучасно оформлені, зрозумілі учнівству образи відповідно до теми, що вивчається. Величезна перевага цього підручника полягає в наскрізній україноцентричності, використанні українських реалій, наявності завдань, пов'язаних з Україною, її культурою, достатня кількість вправ на українсько-болгарський переклад. На окрему увагу заслуговує розвиток ідеї щодо підтримки болгарською митрополією національних меншин в Україні.
Увесь перелік загальнолюдських цінностей знаходить у виданні своє відображення. Учні можуть бачити спільні подорожі батьків із дітьми, допомогу близьким, дружню взаємопідтримку. Цей підручник – яскравий приклад того, як розповідати рідною мовою про важливі для підлітка речі. Підручник отримав гриф Міністерства освіти і науки України. Дякуємо за увагу!